Всім привіт! І ми будемо грати за Краков в History 2 2, утворювати далі королівство Польське у нас уже. Нам не хватає одної провінції для утворення. Наша психіка. Потім ми воюємо за Австрію. Баварія, Австрія. Чого ти тако?
Да, добренько, давай, щасливенько, пока.
Я не поні... Блін. Хто воює з Австрією? 120 країн. Цікаво. Саксонія. І якось вони. Чернігівське князівство. Все. Сербія. Що давай з цим? Фух. Ну, хоч одна їхня провінція там. А ще давай. Угорщина. Підхалку трохи дам. І да, надам тобі. Ну, да. Давай. Австрію. Десь там на діління зі сходу. Я сьогодні люблю. Жорстко делаем, жорстко. Жорстко деление Австрии. Все, Австрия. Да, а ну, напевно, танські країни. Що, ну, Флоренція сильна. Ну, я понял, в неї просто. Дай. А, це да, Флоренція. Це цей. Все, я з всіми дружу, Австрію поділила к монахам. Давайте восстанавливать, а то у мене вже 44%. Ні.
Ні. Ні. А я не пропущу. Я це заберу них. А ось я. Мені прийдеться повністю грати. Очки князів. З ким я воюю? А не воюю я з ким. Фух. Де я таке веселе, зараз у мене щось настроєння не сильно дуже таке немає. Чернігівське тут. Мош. Переяславське до сих пор існує. Ось я не знаю, чого ще нічого не захватив. Бо Флоренс. Флоренс. To the Florence. Флоренс. Флоренс. У мене тут 32. 32. Повідомлення. Норвегія. Норвегія. Надати доступ, звісно, свої улюблені Галичині. А це хунта, я таке ненавижу. Я тебя ненавижу, понял. Фух, я просто ненавиджу цю штукенцію. А от я надам, що вони через море їх не достануть. Давай, вперед, вперед. Це га. Як вони просто взяли якось захватили, я не побачив. Надіслати, звісно. Надати доступ. Ще офігевся. А це щас під боком буде фігачити. Давайте. Ну тут фігач, де в них зараз війська немає. Макарена. О, де Макарена?
Давай. Ты чё? Саксония, ты вообще помогать типа не хочешь? Не, ну у нас проходження не виходить. Саксонія. Норвегія. Іди к монахам. Надіюсь, це з Сербії територія не перейде, а то ми... А, я забув, що це асимілюю. Опасненько. Ярика, с кем ты воюешь? Сербия.
Ось. І прохода все території давай, вона тебе нафіг посилає. Це називається настоящий друг. Хоть помагай, хоть не помагай. Нафіг тебе по. Чернігів. Мене. Чого я такий слабий? Я просто воняю слабий. 5000. Макарена. Ай, за Макарена. Макарена, Макарена. Не давайте уже. Там ми королівство Польське хотів утворити. Ми великі, а нафіга я хотів Галицько-Волинське вернути. Ну, зараз заходимо. Хотів Річ Посполиту, що навіть тільки я щас слабий. Ну все, зараз просто. Як ми зараз закінчимо бистренько наше проходження. Забираємо цю вже не нужну нікому провінцію. Молдавію. Ми і Молдову. Ну, от Україна вернула. З ми дофіга заплатили. Все, спасибо. Я тебе благаю. Іди нафіг. Одіслати вимоги. Так. Надати прохід. Надати прохід. Йо, тільки, я не понимаю, все зелене, але всі проти мене воюють.
Надати. Чого так жорстко в мінусі? Чого в мене? Чого в мене так багато, типу? Навіть при началі 2000 не так багато. Наконец-то все. Де те королівство? Покажіть, де те королівство польське? Я його знищив. Нуль провінцій. Коротше, ми вернули території Польщі. Королівства польського. Я не знаю, що нельзя утворити. Получається, я зараз запустив ігру, щоб просто вам показати, як вони захватують, і тільки. Получається. Всім пока!